І так, всім привіт! В цьому відео хочу вам розказати про мишку Defender NetSprinter чотириста сорок. І так, давайте розглянемо упаковочку товару. На передній частині упаковки ну, пише сама модель мишки, фірма, сама мишка. Тут ще пише про, про мишку, але на англійській мові. І ну, ззаді є переклад різними мовами. Ну, все, ну, все, що потрібно, написано тут, ну, з основного. Так, давайте розглянемо вміст коробочки. Так, вміст коробочки слідуючий. Е, ну, ми бачимо мануальчик, де написано на різних мовах світу, з якими пристроями вона сумісна мишка. Ви можете це все розглянути. Ставивши на паузу. Це все є на різних мовах світу. Це гарантійний талон. І давайте подивимося, як працює сама мишка. Мишку я замовив на сайті інтернет-магазину Rozetka. Товар доставили дуже швидко в місто Тернопіль. Один день з моменту покупки. Тепер давайте розглянемо її роботоздатність. Колесико миші працює досить стабільно і плавно. Права кнопка миші і ліва. Все працює відмінно. Мишка в руці відчувається досить чудово, так як вона важить всього тридцять грам. Надіюся, що моя демонстрація товару вам сподобалася. Якщо так, ну то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылочка на даний товар буде в описі під відео. Раджу вам придбати даний товар сам в інтернет-магазині Rozetka, та як я заказував там неодноразово. Інтернет-магазин Rozetka мене не розчарував жодного разу. Всім пока!